Барви осені – це тема була нашого конкурсу. Цей рік, 2024, є роком, коли Сергію Васильківському, видатному художнику кінця 19-го, початку 20-го століття, мало би виповнитися 170 років. З цієї нагоди художнім музеєм був організований пленер, але найбільшою подією є цей конкурс «Барви осені», в якому взяла участь величезна кількість дітей. 238 творів ми отримали на розгляд журі і визначали їх у трьох вікових категоріях. Це 6-9 років, 79 учасників надали свої малюнки, 10-13, 100 учасників надало свої малюнки, 14-17 років – 43.
Сьогодні, коли діти мають можливість реалізувати свою творчість у виставковій діяльності, коли ми бачимо сьогодні їхні твори, це величезна заслуга, в першу чергу, наших захисників, які ми маємо можливість тут бути присутні, і, звичайно, батькам і педагогам, які їх цього навчають. В когось в житті піде по цьому шляху, комусь ці навики, знання знадобляться, тому що це все рівно виховання, це відчуття красивого, світлого, це відчуття і світле сприйняття суспільства, тому величезний уклін батькам, величезний уклін педагогам, тому що ви робите цю справу, підтримуєте наших дітей. І сьогодні ми маємо побачити прекрасні твори, я їх тільки що передивився. В кожному творі можна побачити щось особливе, тому що кожна дитинка – це особистість. Особистість, і ми повинні їх плекати, розвивати і дати можливість самореалізуватися. Тому я впевнений, що колись в цьому залі, через якийсь період часу, ми будемо присутні, будемо дивитися твори наших діток, які будуть трошки старшими. Ті, кого сьогодні написали 6 років, там, можливо, буде 16. Ті, кому сьогодні 17, будуть старші і можуть презентувати свої твори тут, тому що дійсно можна побачити, що це вже, на мою думку, я не великий фахівець, але на мою думку, просто коли дивишся, ти відчуваєш, що написано від душі, картина дихає, вона, скажімо так, насичена любов'ю, вона насичена мистецтвом. Тому я дякую всім і хочу вручити відзнаки Полтавської міської територіальної громади для наших учасників.
Ангелов Роман, 7 років, художня студія «Первоцвіт», місто Зіньків, викладач Майя Лан. Андреєва Аміна, 8 років, мистецький ліцей імені Софії Русової, викладач Волков Григорій.
Бабенко Маргарита. Мистецький ліцей імені Софії Русової, викладач Волков. 8 років. Аплодуйте, аплодуйте. Діти вперше отримують нагороду. Василенко Діана, 6 років. Викладач Василенко Ірина. Підходь, будь ласка, до Валерія Олексійовича. Ваць Олександра, Полтавський палац дитячої та юнацької творчості, народна студія образотворчого мистецтва «Соняшник», викладач Юхно, 14 років. Гладунова Марія, арт-студія «Художник», викладач Юрій Бернацький. Так, Голубничий Михайло, дуже приємно, наш музейна дитина, творча майстерня «Маленький принц», викладач Ігор Шипулін. Ну, громче, громче, не жалійте долоні. А це наші гості з незламного Харкова. Денчик Поліна, студія «Вік Арт», місто Харків, викладач Майборода Людмила.
Я скажу, що дуже приємно, що сьогодні географи у нас захватили місто Харків, незважаючи на страшну війну, але я вітаю вас. Ти молодець.
Довжевідько Анастасія, дитяча студія «Да Вінчі», місто Зіньків, викладач Наталія Фесенко. Дорошенко Злата, дитяча студія «Да Вінчі», місто Зіньків. Ну давайте Зіньків уже умовуйте Полтаву, художній музей.
І чарівні діти.
Так, Капустянський Марк, Полтавський міський центр позашкільної освіти, гурток «Палітра», викладач Греб Олена. Копил Олександра, художня студія «Ківи», викладач Ільїнова Ольга. Корнієнко Артем, творча майстерня «Маленький принц», викладач Ігор Шипулін. Остріков Назар, творча майстерня «Маленький принц», викладач Ігор Шипулін. Та це вже дорослі хлопці, серйозні такі.
Так, Кучеренко Сюзанна, студія образотворчого мистецтва «Веселка», селище Розсошенці, викладач Іляшева Юлія. Ланчинська Софія, художня студія «Первоцвіт», місто Зіньків, викладач Майя Ландик. Лозов'ягіна Вікторія, Полтавський міський багатопрофільний ліцей номер 1 імені Котляревського, викладач Гапон Оксана. Марченко Жасмін, дитяча студія «Да Вінчі», місто Зіньків, викладач Пенько Наталія. Мирошник Анастасія, студія образотворчого мистецтва «Веселка», селище Розсошенці, викладач Ілляшева Юлія. Могилевська Єлізавета, Полтавська міська школа мистецтв, Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко, викладач Олена Волкова. Остапко Аня, Полтавський міський центр позашкільної освіти, студія «Сонечко», викладач Григорій Волков. Пепченко Дарина, творча майстерня «Маленький принц», викладач Шипулін Ігор. Вітайте, вітайте, вітайте. Полякова Крістіна, Полтавська дитяча художня школа імені Святослава Пашинського, викладач Анна Назаренко. Проскурня Христина, Полтавський палац дитячої та юнацької творчості, народний художній колектив студія «Соняшник», викладач Юхно Катерина. Вітайте. Пугачова Анастасія, Полтавська дитяча художня школа імені Святослава Пашинського, викладач Ірина Могилевич. Це ж ви зараз аплодували лауреатам конкурсу. Тепер ми починаємо відзначати наших переможців у трьох різних вікових категоріях. Отже, перша група – вік від 6 до 9 років. Третє місце – Дмитренко Михайло, 6 років, художня студія «Ківи», викладач Ільїнова Ольга. Отепер оплески дітям.
Подарунок, сонечко. Так. Ченко Ліза, 6 років, Полтавський міський центр позашкільної освіти, студія «Сонечко», викладач Григорій Волков. І перше місце, і ваші бурхливі оплески, Кириченко Альона, 8 років, творча майстерня «Маленький принц», викладач Шипулін Ігор. Ліза, вернись сюди, будь ласка. Ну давайте, аплодуйте, аплодуйте, перше місце. Третє місце. Дзюба Іван, Полтавський палац дитячої та юнацької творчості Полтавської міської ради, народний художній колектив образотворчого мистецтва студія «Соняшник», викладач Юхно Катерина. Вітайте, Івана. Друге місце Хайлова Поліна, Полтавська дитяча художня школа імені Святослава Пашинського, викладачка Назаренко Анна. Так, і за перше місце не шкодуйте своїх оплесків, знову ж таки, хоча і друге, і третє, це так само почесно. Майборода Таїсія, 12 років, студія «Вік Арт», місто Харків, викладач Майборода Людмила. Вітайте, наш незламний Харків, який не втрачає свого 14-17 років. Третє місце Дахно Анастасія, художня студія «Первоцвіт», місто Зіньків, викладач Майя Ландик. Друге місце Ворона Катерина, Полтавський палац дитячої та юнацької творчості, студія образотворчого мистецтва «Соняшник», викладач Юхно Катерина. Вітайте оплесками. І третє місце в старшій віковій категорії посіла Томашевич Дарина, арт-студія «Художник». Перше, я извиняюсь. Перше, третя група, перше місце, я вибачаюсь, це наш художник, вітайте. Викладач Юрій Бернацький. І в положенні не було прописано гран-прі, там краща якась робота, але на конкурс надійшла робота, яка була поза конкурсом. І тому ми вирішили, але вона всіх нас торкнула. І ми вирішили, що це буде особливий приз журі для найменшого учасника нашого конкурсу. І це Горбенко Ульяна. 5 років. Творча майстерня «Маленький принц», викладач Ігор Шипулін, вітайте Ульяну, її неймовірного кота, чи то під парасолькою, чи під листям, чи під деревом. Ми не зрозуміли, але нам дуже сподобалось. І подарунок обов'язково, так. Вчитель вклав в цю дитину своє серце і душу. Тому кожен викладач, чиї діти стали переможцями, зараз отримують грамоту виконавчого комітету Полтавської міської ради. Отже, вітайте наших золотих викладачів. Ігор Шипулін, творча майстерня «Маленький принц». Вітайте, вітайте. У нього і лауреатів багато серед цих наших учасників конкурсу, і переможців. Волков Григорій Петрович. Полтавський міський центр позашкільної освіти, студія «Сонечко». Так, і не тікайте ж ніхто. Ільїнова Ольга Євгенівна, художня студія «Іви». Дівочки. Так. Майборода Людмила, студія «Вік Арт», місто Харків. Назаренко Анна, Полтавська дитяча художня школа імені Святослава Пашинського. Вітайте! Юхно Катерина, Полтавський палац дитячої та юнацької творчості Полтавської міської ради, керівник народного художнього колективу студії образотворчого мистецтва «Соняшник». Вітайте! Юрій Бернацький, і викладач, і волонтер, і талановитий художник в одній особі, арт-студія «Художник». Вітайте! Майя Ландик, художня студія «Первоцвіт», місто Зіньків.
Зіньків сьогодні зробив фурор. Я вам дякую.
Курчакова Ольга Миколаївна, голова журі, директор художнього музею, спілка художників і все таке інше – це я. Самойленко Юрій Олексійович, член журі, заслужений діяч мистецтв України, голова Полтавської організації Національної спілки художників України.
Алла Тимошенко, членкиня журі, завідувачка відділом виставкової та масової роботи, член Національної спілки художників України, за відділом художнього музею імені Ярошенка. Олексій Петренко, видавець, колекціонер, меценат, почесний член Національної спілки художників України. Тетяна Саєнко, кандидатка педагогічних наук, доцентка, завідувачка кафедрою образотворчого мистецтва Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка, членкиня Національної спілки художників України і Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Наталія Дігтяр, кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. Гуржій Вікторія, секретар журі, науковий співробітник Полтавського художнього музею. Сонечко, я думаю, що будь-який подарок тобі, як майбутньому художнику, це приємно. Але з цим ти будеш точно спати, правда? Так, у нас ще Наталя Дігтяр хотіла вручити свій подарунок.
Так, і Марченко Жасмін, будь ласка, аплодисменти. Марченко Жасмін. Мене особисто вразили ці гуси лебеді.
Бачите, хоч і не посіла ніяке місце, але от у нас в журі так і було, знаєте, неважливо було просто домовитись. Так. І що?
Так.
Так, і Тетяна Саєнко.
Да, в мене особливий подарунок.
А тепер, шановні гості, під ваші бурхливі оплески виходять всі лауреати конкурсу, хто отримав дипломи, і ми на пам'ять зробимо це прекрасне, чудове спільне фото. Прошу вас сюди. Ви переможці сьогодні всі. Я вам нагадую, 238 малюнків було надіслано на конкурс. Із них ми змогли відібрати з великими труднощами 63 лауреата і 10 переможців. Тому у вас сьогодні свято. Є можливість насолодитися життям. Художній музей для вас відкритий. Ви можете зайти в будь-яку виставкову залу, зробити фото на пам'ять і залиште цей день у своїх спогадах. Бажаю щастя і здоров'я!